Ось хлопчик Володя Челомей. Народився 1914-го, Перша світова війна, і його мама сюди привезла. Вони жили тут рядом у нас через дорогу. Мама вчителька, а Володя учень нашої 10-ї школи. Відучився, звичайна дитина. В шахи грає, музику любить, з дівчатами в сніжки. Все добре. Потім Київський політехнічний, автомобільна школа, значить, потім Київський політехнічний інститут, усі коливання, динамічна стійкість елементів авіаційних конструкцій, двигуни і все. Дуже молодий же. Докторант, ще сталінська премія, здається, йому ще й 30 не було. Ну, в общем, дуже-дуже молодий. Тобто людина розумна, грамотна, титанічна. Крилаті, міжконтинентальні, балістичні ракети, протикорабельні ракети, підводний, надводний флот, орбітальні станції, салюти, союзи, єдиний бойовий космічний корабель «Алмаз», 150-тонна місячна ракета. Все, що тільки є, це все Володимир Челомей. Полтава, Полтава, все найстрашніша зброя наземна, надводна, підводна і космічна авіаційна Володимир Челомей, генеральний конструктор з 65 по 84 рік. Україна, Полтава, 10-та школа, титанічно геніальна людина, ракета-носій «Протон» універсальна з 65-го року до сьогоднішнього дня усе найважливіше, всі супутники орбітальні, поза мегаорбітальні, все носить. Причому, що двигуни Глушка, а ракета Челомея. Це все Володимир Миколайович Челомей, генеральний конструктор, Полтава, Україна.